Наразі у аграріїв громади триває гаряча пора. Їм доводиться працювати чи не цілодобово. І тому є потреба оформлювати перепустки для безперебійної роботи сільгоспвиробників у комендантську годину, повідомив начальник відділу АПК Василь Кіктьов.
День вже завершують посів ранніх зернових, зернобобових і кормових культур на площаді близько 12 тисяч гектарів. Також розпочали посів пізніх культур, це такі як соняшник та кукурудза. На сьогоднішній день вже посіяно кукурудзи 900 гектарів і 950 посіяно соняшнику. Всього пізніх культур буде посіяно на площаді 15 тисяч гектарів.
Медична галузь міста продовжує працювати у стані підвищеної готовності. Пацієнтам надаються необхідні послуги. Паралельно дороговартісне обладнання медики переміщують в укриття, аби забезпечити його збереженість.
Два апарати ультразвукової діагностики і два апарати штучної вентиляції легень ми перемістили в укриття. Які завезли пісок будемо продовжувати роботу по укриттю тих об'єктів, про які ми говорили, щоб забезпечити їх безпеку. В п'ятницю відправили проект нашого по будівництву нашого укриття для можливої участі в отриманні гранту чи грошей по постанові Кабміну.
Безпеки особлива увага. Обладнання основне технологічне для всіх галузей буде поступово переміщено під землю і будемо організовувати там роботу. Нічого не зробиш. Нічого не зробиш, прийдеться миритись, прийдеться виходити таким чином з цього становища, що є. Іначе він розбомбить усе, нічого не залишиться. Не дай Бог.
Безпеці особливу увагу приділяють і в дитячій лікарні, де триває ремонт, щодо якого Микола Нога висловив своє незадоволення.
Ну, роботи по ремонту, Віктор Юрійович, скажімо так, ведуться на двійку, навіть на трійку нема, розумієте? Мені позорно, мені стидно відпочитуватися, коли йде селектор по Сумам, як об'єкти, які ушкоджені, як вони ремонтуються, то ну, я розумію, що не все від вас залежить, але, будь ласка, сідайте на цю роботу і організовуйте.
Населення Шосткинської громади продовжує збільшуватися за рахунок вимушених переселенців, які знову і знову знаходять тут прихисток, тікаючи від активних бойових дій на прикордонні.
На обліку в управлінні перебуває 6456 внутрішньопереміщених осіб. Це на 28 осіб більше, ніж минулого тижня. Також продовжуємо підтримувати внутрішньопереміщених осіб і продуктами харчування, і засобами гігієни.
Також продовжуємо працювати із керівниками старостинських округів стосовно підготовки житла для проживання внутрішньо переміщених осіб.
Спеціалісти Шосткинської міської рятувально-водолазної служби готуються до відкриття літнього сезону на офіційному місці відпочинку городян – озері Галенківському. Для безпеки відпочивальників, перш за все, на водоймі буде обстежене дно, а це не багато не мало, а більше 3000 квадратних метрів. Це дозволить не тільки очистити озеро, а й убезпечити людей від травмування. Підводячи підсумки минулорічного сезону, керівниця служби Ірина Міщенко доповіла, що він пройшов для її колег неспокійно.
На жаль, були потопельники, їх було 4. Це на території Шосткинської міської територіальної громади. Виїздили ми також місто Глухів і їздили по Шосткинському району згідно наших правил та розкладів. Так, в минулому році також треба зазначити, що було врятовано на протязі року біля 15 чоловік, з них 7 дітей. В другій половині травня ми плануємо обстежити акваторію пляжу, тобі ж водного об'єкту, і кожен раз ми займаємось прибиранням і виносом сміття. Це також.
І ми домовлялися, що ви перевірите водоймище в Ображіївці, там других населених пунктів, де все-таки проводяться такі відпочивання.
Так. В зв'язку. Да. Згодна, Микола Петрович. Значить, в цьому році додатково ми також в зв'язку з збільшенням чисельності населення сільської місцевості ми вирішили провести обстеження в районі, це село Собічево, озеро Понурка, Білі береги, село Пирогівка і село Ображіївка, Земснаряд. По городу ми плануємо також обстежити та очистити дно водоймищ, це безпосередньо наше підвідомче озеро, озеро Галінківка, озеро Хімреактивне і Вінницький мікрорайон, озеро Княгницьке.
Але офіційне місце відпочинку, якщо все складеться благополучно, це Галенківське озеро, де ви будете чергувати, забезпечувати безпеку.
Так, да. Галенківське, да. Де ми будемо чергувати, де буде, як завжди, виставлений рятувальний пост.
Наприкінці апаратної наради Микола Нога звернувся до мешканців громади з проханням вже зараз починати думати про прийдешню зиму і готуватися до неї.
Налаштовую всіх на обробку городів, дач, різних сільськогосподарських ділянок для того, щоб заготовити сільськогосподарську продукцію на слідуючу зиму. Зима прогнозується надзвичайно складна. І вже сьогодні ми повинні думати, як будемо зимувати, як заготовимо харчі, як заготовимо дрова, як підготовимо систему опалення, освітлення, резервну систему електрозабезпечення і таке інше. Дякую всім.